Я Бральчук Марина Яківна, е, керівник кущового методоб'єднання вихователів, які ми сьогодні бачимо присутні. Сьогодні дошкільний заклад номер сто сорок чотири Горобинонька показав чудове заняття з розвитку мовлення по темі, е, формування граматичної правильності мовлення у дітей дошкільного віку. Ми побачили гарні, цікаві заняття, які побудовані методично правильно. Вихователі мали змогу навчитися гарним, цікавим прийомам навчання дітей граматичної правильної будови мовлення. Я думаю, що зараз буде дуже плідна праця вихователів на кущовому методоб'єднанні, і вони для себе вискажуть свої враження, е, поділяться досвідом з цього питання, і заняття були всі дуже цікаві, діти активні. Ми бачимо, що в садочку ведеться, е, систематична робота з цього питання, і вона дає певні результати. Педагоги мають, е, знання з цього питання і передають їх дітям. І ми бачимо гарний результат.
Добре. Добре, дякую вам.
Дякую.